Британський фінансовий експерт Кіран Магвайр розповів про нові ризики для українського півзахисника Михайла Мудрика у справі щодо допінгу. Є свого роду прецедент, коли Челсі підписав Адріана Муту близько 20 років тому. І він в якийсь момент не пройшов тест на допінг у крові, було виявлено сліди кокаїну. Лондонці спробували повернути гроші. І суд присудив більше 14 мільйонів фунтів стерлінгів коштом самого гравця. Є багато невирішених питань. Якщо гравця визнають винним, а у контракті буде те, що ми іноді називаємо пунктом поганої волі, непрофесійна поведінка, то це може бути грубою провиною. За таких обставин клуб має право розірвати контракт, а потім вимагати у будь-якій формі відшкодування збитків. Якщо в контракті є пункт про грубе порушення правил поведінки, і це вважається частиною правопорушення, пов'язаного з допінгом, клуб розгляне усі ці умови, прописані дрібним шрифтом, і визначить, які в нього є варіанти, зазначив Магвайр у коментарі TalkSport. Нагадаємо, напередодні стали відомі результати допінг-проби Мудрика, які він здав наприкінці жовтня після матчу збірної України. На жаль, проба А виявилась позитивною. Українець заявив, що ніколи свідомо не вживав заборонених препаратів і навіть встиг пройти поліграф. Найближчими днями має бути відкрита проба Б. Якщо вона також виявиться позитивною, українцю загрожує до 4 років дискваліфікації. Футбольна асоціація тимчасово відсторонила українця. Також Мудрику заборонено тренуватися на клубній базі Челсі у Копхемі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров відреагував на ситуацію із допінгом. Наша позиція – ми будемо підтримувати гравця, будемо боротися за нього. І я тільки бажаю Михайлу терпіння, щоб він дійсно розумів, що ми його підтримуємо і зробимо усе, щоб цей термін був якомога менший, тому що це дуже важливий гравець для збірної України. Який вплив це матиме на збірну України? Ще раз кажу, для нас дуже важливий кожен гравець збірної України, поділився Ребров у коментарі «Трибуна».